Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, котрий тиждень розпочинаємо з сумного. Рятуючи пораненого командира на Дніпровських островах поблизу Херсону, загинув відомий спортсмен та тренер Олексій Слющенко, який захищав Україну у лавах сто двадцять третьої бригади, що базується у Миколаївській області. Він чемпіон світу з паверліфтингу, триразовий чемпіон та дворазовий срібний призер України з бодібілдингу. Його сестра поширює петицію за надання брату звання Героя України. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, знайомим і друзям полеглого. Вічна пам'ять. Міжнародна федерація волейболу на засіданні адміністративної ради ухвалила рішення продовжити відсторонення команд Російської Федерації та Білорусі під її егідою. Збірні цих країн прибрали з рейтингів, очки заморозили. Рішення стосується також і пляжного волейболу та волейболу на снігу. У дві тисячі двадцять другому році Росія втратила право на проведення чемпіонату світу, а також замість неї на турнірі взяла участь збірна України, де вона дійшла до чвертьфіналу. Наразі чоловіча команда України має піднятися у світовому рейтингу на чотирнадцяту позицію, а жіноча на двадцять першу. Російські та білоруські спортсмени і офіційні особи були дискваліфіковані Європейською конфедерацією фехтування. Рішення було прийнято на конгресі організації у польському місті Кракові, яке приймає Європейські ігри. Делегати розглянули дві пропозиції президента Федерації фехтування України Михайла Ілляшева, які були прийняті двадцять трьома голосами за. десять федерацій членів сорока трьох проголосували проти. Представники Росії та Білорусі не зможуть брати участь у змаганнях Ю двадцять три та серед кадетів, втім вони мають нагоду стартувати у континентальних змаганнях для дорослих, оскільки вони проходять під егідою Міжнародної федерації фехтування. У Верховній Раді України зареєстровано два проекти постанов про спортивні санкції проти росіян та білорусів, які були розроблені та затверджені Комітетом з питань молоді і спорту. Перший – це звернення до лідерів та парламентів іноземних держав щодо обмеження в'їзду на їхню територію російським і білоруським спортсменам та спортивним делегаціям. Таким чином буде попередження спробам Міжнародного олімпійського комітету і деяких федерацій повернути агресора у великий спорт. Вони не зможуть потрапити на територію країни, де відбуваються змагання. Другий – це рекомендація Ради національної безпеки і оборони включити до списку підсанкційних осіб ще тридцять шість спортивних функціонерів з Росії та Білорусі. Серед них президент Олімпійського комітету Росії Станіслав Поздняков та його співвітчизники, президент Паралімпійського комітету Павло Рожков, президент важкої атлетики Максим Агапітов, колишній менеджер збірної Росії з хокею Павло Буре, президентка Всеросійської федерації художньої гімнастики Ірина Віннер, президент Міжнародної шахової федерації Аркадій Дворкович, президент Федерації спортивної боротьби Росії Михайло Маміашвілі, той самий, що збирався їхати на Паризьку олімпіаду на танках, та голова Білоруської федерації футболу Володимир Базанов і багато інших. Чоловіча Збірна України з волейболу стала срібним призером Золотої Євроліги у фіналі. Вона два три, двадцять п'ять чотирнадцять, двадцять два двадцять п'ять, двадцять чотири двадцять шість, двадцять п'ять двадцять два та шість п'ятнадцять поступилася команді Туреччини. Синьо-жовті дісталися фіналу турніру вдруге за три роки. У дві тисячі двадцять першому Туреччина обіграла нас у вирішальному матчі змагань. У дві тисячі сімнадцятому році ми здобули титул. Натомість жіноча збірна України у першому поєдинку півфіналу Золотої Євроліги з рахунком три нуль, двадцять п'ять двадцять два, двадцять п'ять двадцять три та двадцять п'ять сімнадцять здолала Чехію. Другий матч відбудеться двадцять восьмого червня. двадцять дві медалі, з яких одинадцять золоті, такий доробок збірної України на європейських іграх, які тривають у польському місті Кракові. Там же завершилися змагання з легкої атлетики, де ми посіли друге місце загальнокомандного заліку у другому дивізіоні та кваліфікувалися до першого і стали п'ятими у медальному заліку. Серед володарів шести нагород і Ярослава Магучих з Дніпра, яка вибрала відзнаку найвищого гатунку у стрибках у висоту серед жінок. Вона показала результат один метр дев'яносто сім сантиметрів і стала найкращою у другому дивізіоні. Жодна зі спортсменок першого та третього дивізіонів не змогли перевершити результату українки. Француженка Навал Менніке з першого дивізіону фінішувала тільки третьою. Дісталося, друге місце дісталося румунці Даніелі Станчу, яка була суперницею Магучих у другому дивізіоні. Це золото стало одинадцятим для дніпрянки на всіх змаганнях протягом поточного сезону. Також це третє золото для України у легкій атлетиці на європейських іграх. Окрім неї, на вищу сходинку п'єдесталу пошани сходили Марина Бех-Романчук у потрійному стрибку та Наталія Кроль з бігу на дистанцію вісімсот метрів. Єдине срібло для України виборов інший представник нашого міста, метальник молота Михайло Кохан з результатом сімдесят сім метрів три сантиметри. Переможцем став чемпіон Олімпіади дві тисячі двадцять в Токіо поляк Войцех Новіцький сімдесят дев'ять метрів шістдесят один сантиметр. Бронза дісталася представнику Норвегії Томасу Мардалю сімдесят шість п'ятдесят. Ярослава Магучих, а також Юлія Левченко, Ірина Геращенко та Катерина Табашник візьмуть старт у секторі зі стрибків у висоту на етапі Діамантової ліги у Лозанні, що відбудеться двадцять дев'ятого червня. Наступного дня, тридцятого, Вікторія Ткачук та Анна Рижикова виступлять у змаганнях з бігу на дистанції чотириста метрів з бар'єрами. Наставник Луганської «Зорі», нідерландський фахівець Патрік Ван Леувен, визнаний найкращим тренером минулого сезону в українській прем'єр-лізі. Подібне стало підсумком анкетування клубів вітчизняного елітного дивізіону. Його назвали у тринадцяти анкетах з п'ятнадцяти можливих «Зоря». За нього голосувати не мала права. У половині з них він під першим номером і набрав тридцять два бали. двадцять три бали і друге місце в Ігоря Йовічевича, який у минулому сезоні очолював донецький «Шахтар». Далі йдуть Роман Григорчук, одеський «Чорноморець», тринадцять балів, Віктор Скрипник, Полтавська «Ворскла» десять та Олександр Кучер, спортивний клуб «Дніпро» один п'ять. Загалом називалися прізвища десяти спеціалістів, не потрапили до топ п'яти Юрій Вернидуб, Криворізький Кривбас, Володимир Шаран, Ужгородський Минай, Юрій Гура, Олександрія, Юрій Вірт, Рівненський Верес та Ярослав Вишняк, Колос Ковалівка. У новому сезоні дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу зіграють шістнадцять клубів, серед яких є новачки Полісся Житомир, Київська Оболонь та Ел Ен Зе Черкаси. Саме останній вперше в своїй історії пробився в елітний дивізіон, натомість харківський Металіст, Інгулець Петрово опустилися у першу лігу України, до того ж львівський клуб взагалі припинив існування. Турнір стартує у суботу двадцять дев'ятого липня. Далі команди проведуть сімнадцять турів у першому колі. Матчі заключного будуть зіграні дев'ятого грудня. Ймовірно, що один з осінніх турів доведеться перенести через матчі збірної України, яка восени проведе шість поєдинків у відборі на Євро дві тисячі двадцять чотири. Далі буде перерва до двадцять четвертого лютого наступного року. Цього дня розпочинається друге коло, у ході якого відбудеться менша частина поєдинків – тринадцять турів. Воно триватиме до вісімнадцятого травня, саме тоді відбудеться останній тридцятий тур чемпіонату. Також у наступному сезоні дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років планується відновлення змагань Кубка України, які були перервані через повномасштабну війну проти Росії. Форвард спортивного клубу «Дніпро-один» та збірної України Артем Довбик перебуває у переліку потенційних літніх трансферів римського «Лаціо». Крім нього, розглядаються варіанти підписання Маркоса Леонардо Сантоса та Андреа Пінамонті з «Інтера». Дніпровець оцінюється у десять-дванадцять мільйонів євро, хоча спортклубівці бажають отримати за нього п'ятнадцять. Також підтверджується інтерес до Довбика з боку головного тренера португальського Порту Сержі Консейсау. У послугах форварда зацікавлені також Салернітана, Торіно, Марсель, Галатасарай, Трабзонспор, Жирона та низка інших клубів. Тим часом після відпустки у розташування спортивного клубу «Дніпро-один» прибув бразильський воротар Макс Валєв. Раніше ми повідомляли про те, що він погодився продовжити виступи в команді. Кілька днів тому роботу розпочали інші легіонери Еміліано Пурітта та Домінго Бланко. Чоловіча команда слобожанського «Прометея» не планує виступати у вищій лізі чемпіонату України з баскетболу. Про це клуб повідомив у відкритому листі до Федерації баскетболу України. У ньому йдеться про те, що клуб має сформований ще перед минулим сезоном тренерський та ігровий склад, який з гідністю побореться за чемпіонство України. Багато гравців є гравцями збірних України різних вікових груп або кандидатами до складу збірних, і для їхнього подальшого зростання вони мають право та повинні виступати у найсильнішій українській лізі з баскетболу. Минулий сезон «Прометей» пропускав через конфлікт з Федерацією баскетболу і виступав у латвійсько-естонській лізі і Єврокубку. Раніше шістнадцять гравців збірної України підписали звернення до президента Федерації баскетболу України Михайла Бродського та міністра спорту Вадима Гутцайта з проханням допустити «Прометей» до участі у Суперлізі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.